Мир вам, дорога церква. Сьогодні я маю таку честь поділитися з вами певними думками. Саша зараз включить тему, на яку я хочу з вами сьогодні порозмірковувати. Знаєте, життя на землі. Ну, взагалі багато тем можна побудувати, але за вулицею був дощ, читав одну книгу з Біблії, і, знаєте, якось так тема підпала. Можна наступний слайд, що життя на землі – це марнота марнот. Така у мене сьогодні тема. Життя на землі – це марнота марнот. Чому я зараз, думаю, виведу. Доволі молодий вік і вже стверджую таку тему. Чому я так кажу? Я читав книгу Еклезіаста і побачив, що він сказав такі слова. «Марнота марнот», сказав Еклезіаст. «Марнота марнот, усе марнота». Давайте зараз подумаємо, хто був такий Еклезіаст, як він дійшов до того, що все марнота, і, можливо, ми побачимо щось, що в нашому житті вже змінилося, і що ми можемо сказати, що не все в нашому житті марнота, а от в Еклезіаста все марнота марнот. Ідемо по порядку. Хто був Еклезіаст? Еклезіаст – це Соломон. Можливо, хто не знає, але Еклезіаст – це Соломон, і він, ким він був? Це був цар Ізраїлю. Це син Давида, і він царював в Ізраїлі. Окрім цього, він був мудрою людиною. Написано, що наймудрішою. Як так сталося? Перед тим, як Соломон став царем, він мав певний діалог з Богом, і Бог йому запропонував, попросив мене щось, і я тобі дам. Що попросив в нього Соломон? Соломон попросив в нього мудрості, щоб справедливо чинити суди над ізраїльським народом, тому що він бачив, що коли цар мудрий, то його країна буде процвітати, і цей обов'язок покладається на царя. І що йому сказав Бог? Тому я вчинив за твоїм словом, ось я дав тобі розумне і мудре серце, такого, як ти, не було перед тобою, і після тебе не повстане подібного до тебе. Соломон був мудрою людиною, і в своєму житті, я не знаю, наскільки він був мудріший за нас, але я думаю, що речі співставляти, причинно-наслідкові зв'язки він міг краще. Він вбачав в чому певну глибину. Окрім цього, він був великим царем. Він сам про себе сказав, що «і я звеличився, і додав понад усіх, що були переді мною в Єрусалимі, і моя мудрість установлена в мені». Перед Соломоном, звісно, було небагато царів, але порівняно з іншими царями, яких він знав, він був на вершині. Так, він побачив, що в своєму житті він досягнув багато чого, і він був зверху. Окрім цього, такий факт життя Соломона, що він любив жінок. Ну, так сталося, що цар Соломон любив жінок, і було в нього 700 жінок і 300 наложниць. В принципі, можна було б на цьому проповідь завершити і сказати, що ось причина, чому він сказав, що все марнота марнот, але якщо копнути трішки глибше, да, піти далі, то можна побачити ще певні речі, яких Соломон не знав, або до чого він не зміг дійти в своїй мудрості. Окрім цього, Соломон володів багатством.
Що про це свідчить? Маленький факт, так? За свого життя Соломон побудував храм. Його назвали храм Соломона. Це хотів ще зробити Давид, але Бог сказав, що побудує твій син. Коли не буде війн, він побудує храм, і я буду там. Яка особливість цього храму? Можете вивести наступний слайд. Видно, бачите, храм, які його габарити. В довжину він був 30 метрів, висоту 20, в ширину 10. Ну, ніби невеликий. Але тепер давайте врахуємо те, що все всередині було покрито золотом. Стіни, все всередині було покрито золотом. Уявіть, яким багатством володів Соломон. І потім він каже, що все, що є в житті, марнота марнот. Чому він це каже? Марнота марнот, сказав Еклезіаст, марнота марнот, усе марнота. Чому він до цього дійшов? Так, він почав, якщо почитати книгу Еклезіаст, він шукає мудрість, він порівнює багато речей, шукає причини. Він пише, що всьому свій час, час народжуватись, помирати, розкидати, збирати каміння. І є один момент в житті, який його дуже сильно бентежить. Це Еклезіаста, другий розділ з 13 по 15 вірш. «І я дійшов того, що мудрість переважить глупоту. Як має переваги світло над пітьмою? Для розумного мудрість, як очі, а дурень проступає в пітьмі. Та зародилася в мене думка, що однаковий жереб випаде обом, обох спіткає неминуча смерть. Тож я сказав собі, на мене теж чатує доля дурна. Навіщо мені бути мудрим, прозорливим? І я сказав собі, що це теж марнота. Пам'ять не житиме вічно, ні про мудрого, ні про дурня. Прийдешні забудуть про обох. То як же може бути так, щоб мудрий помер не так само, як і дурень? От і зненавидів я життя, бо все, що в ньому було, викликало в мене огиду, адже все марнота, як ловити вітер в полі. До чого дійшов Соломон? Навіщо йому все те, що в нього було, якщо він помре? Ну ось просто життя Соломона. Він народився, далі в нього період марноти, і він помер. Ну, так же склалося в нього. От чого тут не вистачає? Чому він саме так сказав, що від народження до смерті усе марнота? Тому що він бачив, що неважливо, що ти робиш під час життя, яким ти є, в кінці ти помреш. І далі вже нічого не буде. Що він сказав в Еклезіаста 9:10? «Роби якнайкраще кожну справу, яку знаходить твої руки, бо в Шеолі, куди ти зійдеш, нема ні справ, ні думок, ні знання, ні мудрості». Чому він вважав, що смерть і все життя – це марнота? Тому що він думав, що після смерті порожнеча. Ну нічого не буває. Знаєте, от іноді оце питання, що буде після смерті, задавав не тільки Соломон. Це ж питання задає багато хто з людей. І якщо подумати, в світі є дуже багато версій, що буде після смерті.
Є дуже багато. От, наприклад, візьмемо, спитаємо в людей, от що буде, якщо ти помреш? Ну, напевно, нічого не буду, буду літати, знаєте, якимось астральним тільцем, нічого не відчувати, нічого не бачити, ні справ, ні думок, ні знання, ні мудрості. Багато людей каже, як Соломон. Є релігії, що кажуть, що ти переродишся, там пройде цикл, ти там був людиною, потім став комахою, потім став трішки більшою комахою, якщо добре пожив, то вже до тварини дійдеш, якщо класно прожив як тварина, то станеш людиною. І так по колу. Класний цикл життя від народження до смерті, просто змінюється це. І він каже, що це все марнота. Деякі люди кажуть, що після смерті я стану іншим Богом, Бог мені дасть мою планетку, і я буду над ній царювати. Да, і от, дивлячись від цього, і що буде в кінці, багато людей ставить різні цілі. Да, от давайте подивимося, як Соломон бачив все те, що він робив, от дивлячись на оце, що він народжується і помирає, а далі нічого немає. Що він робив? Еклезіаста 2.4. Я звершив величні справи, я звів будівлі, насадив виноградники для себе. Ну, якщо дивитися, що після того, як він помре, він цього не буде бачити, то для нього це була марнота. Ну, насадив я, ну насадив і що? Ловив вітер в полі. Далі, я виростив сади і розбив парки, яких тільки дерев не було в тих садах. Я викопав водойми для себе і брав звідти воду, щоб поливати квітучі дерева. Багато людей приїжджали з різних країн подивитися, яку велич зробив Соломон. Вони хотіли подивитися на це. Але коли Соломон в кінці життя каже, ну, були в мене всі дерева світу. Ну і що? Далі порожнеча, нічого не залишиться. Далі, я купив рабів і рабинь, і були раби, що народилися в моєму домі. Я ще не мав, а ще я мав численну худобу, корів та овець, більше, ніж будь-у кого, хто жив до мене в Єрусалимі. Він бачить, що він найвеличніший цар, такого, як до нього нікого не було. В нього є все, але і це в його очах марнота. Далі, 8-9. Я нагромадив срібло і золото для себе, зібрав скарби царів та земель. Я оточив себе співаками і співачками, спізнав чоловічу насолоду. Я перевершив усіх, хто жив до мене в Єрусалимі. Справді мене не зраджувала мудрість. Далі читаємо. Не відмовляв собі ні в чому, хоч би на що ні кинув оком. Тішив серце всім, чого бажав. Душа раділа з усього, що я робив. Таку винагороду мав за працю, тоді озирнувся на діла рук своїх, на все, заради чого працював, я зрозумів, що все те було марним. Немов шукав я вітра в полі, нічого не здобудеш путнього під сонцем. До чого дійшов Соломон? Що все, що він би не робив, все воно марнота. Тому що в кінці, що в кінці порожнеча. І якщо дивитися на наше життя ось через таку призму, що ми народжуємось, помираємо, далі нічого, то дуже багато речей в нашому житті стають марнотою. Війна в країнах – це марнота, тому що вона просто пришвидшує цей момент, коли ми помремо. Ми нічого не досягаємо, ми нічого не можемо досягнути. І давайте уявимо, візьмемо собі таку ситуацію, що нам дають задачу, от, каже, приходить до мене, каже, Вадим спече тортик. Але в кінці ми його викинемо.
Класна в мене задача, ціль на життя. Я печу тортик. Як я до цього буду ставитись? Я ж знаю, що його викинуть, я там, знаєте, найкращі матеріали туди вкину, я зроблю найкращий декор, щоб серце радувалось, і коли я підійду до смітника, покладу туди, щоб моє серце раділо від того, який гарний торт я викину. Ні, такого не буде. Яку ціль Соломон собі поставив на життя, дивлячись до цього? Так, можна наступний слайд. Не будьте надто праведні й мудрі. Навіщо знищувати себе? І інший принцип, за яким жив Соломон, не будьте занадто лихі й дурні, не будьте також, навіщо вмирати передчасно? Яку ціль на життя поставив Соломон і яким шляхом він намагався цього досягнути? От можна ще наступний слайд. Ми маємо два варіанти. Ціль Соломона, щоб момент смерті продовжити трішки далі. Відкласти, тому що далі нічого нема, а от оцей проміжок, весь все життя, яке він бачить, треба трошечки більше, трошечки більше. А якщо ми глянемо ще далі, а яка різниця, якщо подивитись на це ось так? Наше життя – це якась маленька точечка, знаєте, мізер такий невеликий. А далі в нього порожнеча. І все, що він ставив собі за життя, це щоб оцей маленький зробити трішки довше, і він бачить, що як би він не старався, все рівно оцей кінець його досягне. Він все рівно помре. І він це вбачав цього марноту марнот. І коли я готувався до проповіді, я думав, що Соломон і справді бачив своє життя от лише в такому цьому, але два вірша змусило мене трішки по-іншому задуматися. Соломон був мудрою людиною, і, можливо, він бачив інший варіант, як це може бути. Можливо, він бачив, що є порожнеча, а є життя з Богом. Тому що Соломон, він був мудрим царем, і для царя був обов'язок, що він повинен був переписувати закон, щоб він його досліджував, тому що на основі Божого Слова він мав судити закон. І я впевнений, що Соломон як цар, він знав досконало Писання, і він, шукаючи Божу справедливість, шукаючи Божу мудрість, він шукав певні закони, по яким працює Бог. І до чого він дійшов? Це Єклезіаста 7, 20 і 29. «Бо праведного жодного немає на землі, хто б не грішив ніколи. І ось що єдине я відкрив для себе, Бог праведністю людей наділив, однак вони знайшли багато лихого». До чого дійшов Соломон? Він досліджував Писання, він побудував храм Соломона, він знав, що щоб спілкуватися з Богом, щоб бути в його присутності, потрібно, щоб людина була праведна і свята. Для цього потрібно принести жертву, а якщо людина праведна і свята, я думаю, що він Не пропустив момент, що от був в Біблії чоловік, якого звали Єнох, і за те, що він був праведним, Бог його забрав до себе. І, можливо, він співставив всі ці нюанси і побачив, що якщо людина живе праведно, вона може піти до Бога. Але так як він дослідив себе, дослідив, як люди живуть, він сказав, що нема на землі ні одного праведного, який би не грішив. Що все рівно є людина, яка згрішить в своєму житті. І, напевно, він зрозумів, що якщо людина грішить і немає ціни, яка була б за нього заплачена, можна наступний слайд, от варіант розвитку подій, коли він буде жити з Богом, він відпадає. От просто створюється прірва, яку Соломон, можливо, я думаю, що він не знав, як закрити, і він пішов по шляху, коли далі порожнечі, і намагався зробити оцей момент свого життя довшим. І трішки в загальному, як же жив Соломон? От яким було його життя, якщо він намагався жити так, що в кінці порожнеча? Він шукав мудрість. Чому він шукав мудрість? Тому що він побачив, що Божі закони в цьому житті, вони працюють. Що він сказав, якщо людина живе правильно, Бог може продовжити дні його життя, і він може жити довше. Він це досліджував. Соломон працював. Чому він працював? Тому що він бачив, що коли він працює, є якийсь результат, це приносило насолоду для його серця. Він збагачувався, бо він був людиною мудрою і знав, як все правильно в державі організувати, і його країна процвітала. Він веселився, тому що він шукав щось для свого серця, що зможе наповнити його, і де він зможе, напевно, забути про те, що скоро смерть і буде кінець всьому, що він зробив. Окрім цього, він дуже часто перебував в депресії, бо він згадував, що скоро смерть, напевно, і він не знав, як з цього вийти, йому було сумно. І один нюанс, дуже мало написано, що Соломон щось робив для інших людей в ім'я Бога. Написано, що він будував для себе, він розвивався, він шукав мудрість для себе, але мало жив для Бога. І я пішов далі. Чому, які проблеми могли виникнути в Соломона, що не знав Соломон? От, допустимо так, що Соломон міг не знати, або для чого ще не дійшов час? По-перше, напевно, Соломон ще не знав, що Іван в своєму 3 розділі 16 вірші напише, що «бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдинородного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя». Можливо, він не знав, що є варіант розвитку, якщо він знав, да, і передбачимо, а якщо не знав, то вічне життя є. Бог стверджує в своєму писанні, що вічне життя є. І, можливо, це була проблема Соломона, тому що він думав, що далі порожнеча і після смерті буде ні праці, ні думок, нічого, буде порожнеча. І підтвердження цього ще прочитаю Об'явлення, 21 розділ. Також я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з небес від Бога, як наречена вбрана для свого нареченого. І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: ось оселя Бога з людьми. Він оселиться з ними, і будуть вони його народом. І сам Бог буде з ними їхнім Богом, він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться.
Він не знав, що Бог пропонує людям ось таку альтернативу смерті. Він не знав, що Бог любить людей, він не знав, що Бог хоче з ними прожити своє життя і щоб люди жили з ним. Окрім цього, він не знав такий нюанс, що там не порожнеча. Якщо людина живе з Богом, там не порожнеча. Якщо ми прочитаємо притчу, яку описав Матвій в своєму Євангелії, яку Ісус розказував, це про кукіль. Каже, що настане час, і прийдеться все спалити, що пошле син людський ангелів своїх і зберуть з царства його всі спокуси і тих, хто чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Соломон думав, що якщо жити не з Богом, а просто провадити своє життя, в кінці буде порожнеча і нічого не станеться. А якщо дослідити Писання, що пишеться далі, то далі буде два варіанти розвитку подій. Буде або небесний Єрусалим з Богом, або буде піч, в якій буде плач і скрегіт зубів. І що ще не знав Соломон, що є шлях, яким можна отримати спасіння. Да, це каже йому Ісус: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Батька інакше, як тільки через мене». Соломон ще не знав, що Бог прийде на землю, Ісус Христос прийде на землю, і Він принесе себе в жертву, і Він, знаєте, та прірва, яка була між Соломоном, яку він сказав, що якщо людина нема праведного, який би не грішив, він одразу зробив прірву, гріх. І він не знав, як її перейти, а ми вже в Новому Заповіті знаємо, що є шлях, що Ісус Христос є шлях, який можна подолати, який перекриває своєю жертвою цей гріх. Це можна прочитати в Післанні до євреїв, 9 розділ. Але тепер прийшов Христос, первосвященник нового добра, яке ми зараз маємо. Він служить у наметі, величнішому і досконалішому, нерукотворному. Він не належить цьому земному світові. Христос приніс кров не козлів і телят, а свою власну. Він приніс її і з нею ввійшов до святеї святих, здобувши вічну спокуту за всіх нас. Бо якщо кров козлів і биків або попіл телиці покропити тих, хто був розбещений, і відновили їх до тілесної чистоти, то наскільки ж дієвішою буде кров Христа? Духом Святим приніс він себе бездоганного Богу в пожертву, тож його кров очистить нашу свідомість від злих вчинків, і ми зможемо поклонятися живому Богу. Через це Христос посередник у новій угоді між Богом і людьми. Він прийняв смерть, аби принести спокуту людям за гріхи, вчинені в час першої угоди. Завдяки цьому Христовому посередництву люди, покликані Богом одержати обіцянку вічну спадщину.
Соломон цього не знав. Соломон ще не жив цей момент. І багато людей в цьому світі, вони також думають, що в кінці буде або порожнеча, або Бога пізнати неможливо, і неможливо досягнути зв'язку з Богом, тому що немає тої ціни, яку можна заплатити. Соломон дивився на те, що він бачив, він побудував величний храм, там приносив жертви. І він бачив, що кожен рік приноситься бичок за те, щоб освятити ізраїльський народ. Він бачив на рік, і так кожен рік воно повторюється, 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 і це потрібно постійно робити, і людина не може перебувати в зв'язку з Богом. А в новому заповіті Ісус приніс себе в жертву, і ми отримали можливість, що не знав Соломон, це наше життя вже має не один варіант розвитку, а має два. Він має життя з Богом, якщо ми прийняли Ісуса Христа, прийняли Його жертву. У нас з'являється оця можливість потрапити на небо і жити з Богом. Якщо ні, то в нас інший варіант – це вічне страждання. І давайте подумаємо, як би могло змінитися життя Соломона, якби він знав ці істини, які ми знаємо зараз. Якщо раніше ціль життя Соломона була продовжити момент марноти на цій землі і відкласти момент смерті, то зараз він би знав, що в нього є інші варіанти, і, можливо, цілі, які він поставив на життя, і принципи, і методи, якими він досягав цієї цілі, вони б змінилися. Змінився б його спосіб життя. Це, якщо він раніше казав, не будьте надто праведні і мудрі, навіщо знищувати себе, не будьте занадто лихі й дурні, не будьте також, навіщо вмирати передчасно, то мені здається, що в майбутньому він би змінив цей принцип, тому що він знав, що на смерті в нього все не закінчиться. Він би почав би жити, люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею і розумом своїм. І любіть ближнього свого як себе самого, тому що в цьому він би виконав закон. Він би не сказав, що не живіть занадто праведно, навіщо раніше помирати. Він би приклав всі зусилля для того, щоб дізнатися Бога, щоб любити Бога, з яким він проведе, скажімо, не маленьку частину життя, а проведе вічність. І він би служив людям, щоб показати те, як він любить Бога. Тому що іноді, щоб показати, що я люблю Бога, треба показати, як я вмію любити людей. І що б ще змінилося в житті Соломона, це відношення до смерті. Якщо раніше він сказав, що яка різниця, дурень я чи мудрий, якщо я все рівно помру, да, то що сказав апостол Павло? Бо життя для мене – це Христос, а смерть – надбання. Мені важко зробити вибір, інколи я маю бажання піти з цього світу, з цього життя і бути з Христом, бо це було б значно краще для мене. Апостол Павло, він пізнав Бога і він знав, що буде далі. І він знав, що якщо він піде на небо, там для нього буде, для його душі буде значно краще. Але він знав, що якщо його тут не буде, то що багато людей потребує того, щоб він навчав їх, щоб він розповідав слово. І він сказав, що поки я тут, це теж добре, в мене є ціль навчати людей. Але якщо я піду далі, це для мене буде не кінець.
І здається, що Соломон міг би зробити набагато більше для Бога і для інших людей, якби він жив за цим принципом. І в кінці давайте підсумую те, що я хотів сказати, як жив би Соломон, якби він знав, що є вічне життя і що це вічне життя можна успадкувати, якщо прийняти Ісуса Христа. Він би далі працював. Я думаю, що це Божий принцип, і це закладено в людях, що від праці вони отримують насолоду, і в цьому вони вбачають певний сенс життя на цій землі. Він би далі збагачувався, тому що він був людина мудра, і Бог би благословляв його царство. Він би шукав Бога, а не його мудрості. Чому я так кажу? Коли він жив до цього, він шукав Божу мудрість для цієї землі, тому що він побачив певний принцип. Якщо ти живеш по Божим законам, Бог може продовжити дні твого життя, і в цьому тобі буде краще. А якщо він почне шукати Бога, з яким він буде жити далі, да? Йому не потрібно буде продовжувати лише момент життя на цій землі, йому потрібно буде дізнатися живого Бога, з яким він проведе всю свою вічність. Далі, якщо раніше він жив тільки для себе, то він би почав жити не тільки для себе, він почав би жити для себе, для Бога і для людей. Я не знаю, в якому це було порядку, важко це сказати, але що його б життя змінилося, я думаю, що так би сталося. Я думаю, що він би не назвав усе життя на землі марнотою. Я думаю, він побачив, що життя на землі – це певний процес підготовки, певний процес дослідження Бога, гартування свого духу, пізнання людей, принципів. І він би побачив, що в цьому є якийсь сенс. Він би не боявся смерті, і він би отримав можливість жити з Богом вічно. І давайте зараз помолимося і подякуємо Богу за те, що хоча б ми не такі мудрі, як Соломон, але ми знаємо, що ось такі принципи Бог нам залишив і можемо жити з ним вічно.